Баскетбол – це спортивна командна гра з м'ячем, в яку грають дві команди, кожна з яких складається з п'яти польових гравців. Мета кожної команди – закинути руками м'яч в кільце і перешкодити це зробити супернику. Ловля, передача, ведення, кидки м'яча в кільце – це основні ігрові прийоми, які складають основу гри в баскетбол. Найзручніше положення для ловлі та передачі м'яча – це стійка баскетболіста. Баскетбольний м'яч тримають двома руками, вільно розставленими пальцями. Передача м'яча – це один з найважливіших і найбільш технічно складних елементів баскетболу. Уміння правильно і точно передавати м'яч – основа чіткої, ціленаправленої взаємодії баскетболістів в грі. Передача м'яча в основному здійснюється обома руками. Це для того, щоб зробити передачу точно і швидко. При передачі м'яча руки повинні бути зігнуті в ліктях. М'яч треба тримати на рівні грудей. Потім треба розігнути руки від себе і швидким рухом кистей кинути м'яч. Необхідно пам'ятати, що при передачі м'яча треба намагатися кидати його на рівні грудей партнера, щоб йому було легше зловити м'яч. Після передачі лікті слід опускати вздовж тіла. Передача м'яча може бути з місця чи в русі під час ходьби, бігу або в стрибку. Як правило, використовують два види передач: відразу в руки гравцеві – це верхня передача, та після удару у підлогу – це нижня передача. Залежно від напрямку польоту м'яча, передача може бути вперед, назад або вбік. Ловля м'яча – технічний прийом, що забезпечує впевнене оволодіння м'ячем. Під час ловлі м'яч може знаходитися над головою, на рівні грудей, нижче пояса, відскакувати від майданчика або катитися по підлозі. У напрямку до партнера м'яч може летіти назустріч, збоку або ззаду. Ловити або приймати м'яч потрібно двома руками. Під час торкання з м'ячем руки повинні бути витягнуті у напрямку польоту м'яча, а в момент ловлі їх треба швидко зігнути з м'ячем в руках. Це для ослаблення сили удару.
В ході гри необхідно завжди стежити за м'ячем, тобто тримати м'яч в полі зору. Ведення м'яча – обов'язковий ігровий прийом в баскетболі. Ведення дозволяє пересуватися по майданчику з м'ячем. Гравці пересуваються з м'ячем, б'ючи його послідовно об підлогу рукою. Таким чином гравець може переміщуватися в будь-якому напрямку. Удари м'яча об підлогу виконуються збоку по відношенню до гравця, який веде м'яч. Якщо вести м'яч перед собою, це буде заважати руху вперед. Під час ходьби або бігу треба бити м'ячем об підлогу на кожен другий крок, тільки одною рукою, правою або лівою. При змінному веденні м'яч слід ударяти об майданчик правою і лівою рукою по черзі. Граючи в баскетбол, бігати або ходити з м'ячем в руках не можна. З м'ячем в руках можна зробити тільки два кроки, більш правилом заборонено. Це правило називається пробіжкою. Після відскоку м'яча від підлоги в будь-який момент м'яч можна охопити двома руками та зробити передачу партнеру по команді або кинути його в кошик суперника. Кидок м'яча в корзину – це найбільш значимий прийом в баскетболі, який є логічним завершенням будь-якої атаки. Кожен точний кидок приносить команді очки. Очки нараховуються наступним чином. Одне очко за штрафний кидок, два очка за м'яч, закинутий з ближньої та середньої дистанції, три очка за м'яч, закинутий з далекої дистанції через трьохочкову лінію. Найпростіший і ефективний кидок – це кидок двома руками знизу. Щоб його зробити, необхідно зайняти стійку баскетболіста з м'ячем, присівши глибше, ніж зазвичай. Для прицілювання потрібно дивитися на передню сторону кошика. Для кидка потрібно замахнутися, зігнувши руки в ліктях, потім випрямити руки вперед і вгору і одночасно розігнути ноги, піднявшись на носки.
Забрал мяч, стучим, гладим. Браво, хорош, молодец. Браво. Верхом пальцами вверх, вниз. Сконтролировать мяч. Браво. Чувствовать мяч. Браво. Шипат. Вверх, вверх, вниз. Молодец. Вокруг головы.
Вокруг пояса. Вокруг коленки. Все, все зад. Хорош, молодец. Спасибо. Начинаем восьмерку без ведения. Хорош, хорош. Обратно. Молодец. Все хорошо. Восьмерку верхом пальцами катить мяч. Поднять голову. Молодец. Обратно. Супер. Забрал мяч. Работа рук. Забрали мяч. Одна рука вперед, одна иза. Смена. Один отскок. Браво. Попробуем без отскока. Супер. Руки вперед. Один отскок. Оп. Браво. Без отскока. Оп. Браво. Супер, супер. Спасибо.